Стою, спостерігаю, як на паркані парує. А ти що там робиш? Я тільки що запрошувала її погуляти, але вона не хоче. Усіх вітаю. 12 січня 2025 рік, 8 годин раночку, мінус 5 градусів, сонечко яскраве. І я вийшла показати вам погоду, тому що, я думаю, вже всі знають, але для нових людей поясню, що мої відеоролики виходять з запізненням аж в декілька днів, тому що не встигаю монтувати. І так виходить, що сьогоднішній ролик про кролика смачного, запеченого в духовці та кашку гарбузову солодку я виставила, і ви бачили, що в тому ролику ми прогулювалися, і був сніжок, так гарно. Але це ж було скільки? Десь 5 днів тому назад, а потім прийшло тепло, плюс 10 градусів. Учора взагалі дощик який ріпіжив. І, звісно, мої відео ще не змонтовані. І з завтрашнього раночку я тільки почну показувати тепло без снігу. <laughs> Тому коротеньке відео я таки роблю, зняла і сьогоднішнім днем показала, що 12 січня до нас прийшов мороз. Мінус 5. Зранку я вийшла, і мені здавалось набагато холодніше. Я думала взагалі десь мінус 10. І потихеньку зараз температура підіймається, тому що сонечко вийшло з самого рання, до речі. Краса неймовірна. А я тільки що випроводила татка, приходив до мене, в нього не вдається щось там з краном зробити. Як він не мудрував, це ми з татком все перерили, шукали кранік, хоч який-небудь. Ну, новенький не хоче брати, а старенький завжди ото шукаємо. Щось наліпимо, він швидко ламається і все одно приходиться за новим йти. Але слава Богу, я знайшла новий кран, купувала собі запасний. Ми влітку з вами міняли в душі кранік, і я два купила. На всяк випадок буває, то там, то там виходять оці ручки зі строю, ось вони, ручечка. <laughs> Там, де водичку ми набираємо, весь час шарик западає, не рухається, перекриває воду і водичка не біжить. І татко зранку зателефонував, доця, потрібно краник, тому що лазити там навкарачки під тим рукомойником дуже важко, і йому хочеться вже за один раз зробити. Таточко прийшов, і ми тільки що з ним ото походили, поспілкувалися, <laughs> чайочку попили, і він пішов. А я вийшла показати, яка в нас краса.
Тому що з завтрашнього дня я тільки почну показувати тепло і чим ми займалися з батьками, коли було гарно, як весною. І працювали, і прибирали на подвір'ї. Відчуття було, нібито вже весна прийшла. Ось дивіться, ні листочечка, все підпушено, підполе. <laughs> Та йоли-пали. Але це я вже покажу наступні дні. А сьогодні просто покрила все морозцем, снігу немає, але якщо будуть осадки, звісно, вже не дощ піде, а сніжиночки полетять. І буде в нас біла земля. Ну, от зараз морозець, і я б не сказала, що дуже холодно. Навпаки, коли морозяно, якось тепліше себе відчуваєш. А от коли волога, вітер, то набагато прохолодніше здається. Кожна гілочка покрита морозцем, отака ізморозь на них. І іграшки наші покрилися, ну вони не видно, тому що вони сріблясті, <laughs> вони самі по собі нібито війні. А тут кожна рослиночка чарівна, друзі, яка краса. Я дивлюся, паркан парує, йде пара така густа, тому що вийшло сонечко. Ну, от здалеку не видно, але видно над парканом туман. Зверніть увагу, такий сірий. Ото він парує. Давайте ближче підійдемо, треба запечатліти таку красу, <laughs> бо в нас кожного дня по-різному. Сонечко розігріває мороз і ну, сніжиночки тануть, випаровується кисень. І наш парканчик просто задихав. Друзі, ну я не бачу напроти сонця, я не знаю, видно чи не видно щось, можливо, так ось. Просто йде пар, та й все. Там, де сонечко пригріло, там, де сонця немає, все прекрасно. От я розмовляю, дихаю і парує в мене. <laughs> Масюль, ти не захотіла гуляти? Друзі, вони тут так скло забруднили, весь час, як проходний двір, бігають туди-сюди. Нявка і нявка, нявка і нявка. Вона гуляла тільки що з татком, зі мною. Так, ну давайте в садочок зайдемо, тому що вже почало танути і вже не так сяє. Оці гілочки хвойні козацького ялівця зранку були білосніжні, така краса була, все було покрито інеєм. Так, гуляємо далі, дивимося нашу погоду. Завтра, якщо вдасться, я також покажу, що в нас відбувається, чи дощик піде до обіду, чи морозець все-таки сильніше опуститься на землю. Але відео поки що будуть в мене з теплом.
Тому що багато роботи переробили, і в нас було плюс 10, усі знають. А це сережки фундука. Мене часто питають: Ірочка, що це в тебе за дерево, якісь сережечки висять? Не всі ще знають, що так розвиваються фундучки. І ми тут уже роздивлялися жіночі сережки, з'являються. Фундук буде червоними квіточками квітувати. Я вам покажу по весні, коли тільки з'являться. Тут малесенькі червоні квіти. Це також не кожен знає. <laughs> І людина написала мені, що Іра, уже цвіточні бруньочки зав'язалися. Так, а де наші курочки? І чому ніхто не гуляє? Ану, виходьте бігом, ти диви які. Поховалися, змерзли вони. А, друзі, он вони всі. Як я могла не туди глянути? Це ж вони під парканом сидять, гріються. Так, я капелюшок накину, бо щось сонечко пригріває, ну прохолодно. Під парканом завжди набагато тепліше, тому що сонце розігріває. Ну, ви бачили, як парує. І вони оце присідають, і або сидять, гріються, куйовдяться там щось себе в пір'ячко, або ото щось вигрібають, поки є можливість, снігом не засипало, ще щось і шукають. Але тільки 4 курочки і один півень. Всі інші, я думаю, в сараї сидять. Це прекрасно. Це кущик жимолості. І наступний також жимолость. І ось оце також ця смачна синя ягідка. Як там ми з людиною переписувалися, і я поділилася, що якщо мене надурили з яблунькою сніжний кальвіль, друзі, все, вся моя надія помре, я більше нікому не довірятиму, ну це ж неможливо. Я думаю, сад еліта вже не надури. І людина також поділилася, що в питомник поїхала, купила там жимолость і два кущика дика. Дика вона така мілка, дрібна і дуже гірчить. Ну, їсти можна, якщо її приготувати правильно, вона прекрасна ягідка, але ж є сортова, класнюча. І ото ми так розчаровано поспілкувалися, що в питомнику навіть можуть надурити. І ми з вами ось недавно кущик викопали за цим кущем дику жимолость, яку також мені, ну, втюхали, <laughs> можна так сказати. От. А це вже сортові пішли. Ось малесенька, сама смачна, вона така аж в'язка якась прикольна. І вони всі грамулечку, але відрізняються. Коли ти часто їсиш цю ягідку, ти вже починаєш відчувати, як вони різняться за смаками. Жимолость жимолостю, а ми давайте помилуємося погодою.
І недовго будемо затримуватися, тому що сьогодні я вже ролик виставляла з кролятинкою смачнючою. Ой, аж згадую, хочеться їсти <laughs> відразу. До речі, я прибирала в себе в клумбах, і ось отут, друзі, була у нас величезна, ой, на чорну смородину наступила, викопали великий кущ дикої жимолості. Залишилася глибока яма, і я сюди навоз курячий, десь тачок 5 сюди. Десь 3 тачки на навоз висипала і 5 тачок висипала в цю яму. Вони трошки соломку розгребли, але це не страшно. Дощиками приплесне. Я соломку зверху згребу, коли вже суха погода буде по весні. І оцієї ями не буде, воно все приплескається. Зато коли сюди щось посадимо, дуже добре ростиме. Ну, у нас тут фундучок широкий, розлогий, самий великий мій якийсь фундук цікавий такий видав. Ні, це круглі, тут рівно кругленькі плоди. І садити ми нічого не будемо. Нехай фундучок розсипає свої плоди, і ми будемо просто збирати горішки. От мої хороші. Так що, щоб знали, у нас морозець. Ну, воно так сонце пригріває, так тепло і гарно, що я думаю, до обід, можливо, вже все потане і знову піде дощик, тому що підіймається температура на градус. Дивіться, як колеса дихають. <laughs> Ну, на камеру, мабуть, не видно, але вони парують. Що ти, кокчі, що ти? Да. Угу. І ти привіт. Грібінчики в промінчиках, сонечках яскраві. Всі ходять поряд. Я наклонилася, їм же ж цікаво. Бачите, як вони умиваються клювом об камеру або об землю. Ото і все умивання у пташечок наших. Кришталики скльовують. Пітюнечка, і ти тут. Та моє зайченятко, треба трошечки відійти, щоб їх видніше було, бо вони зараз будуть не влазити в камеру. <laughs> І незручно їх роздивлятися. Отакі пейзажі. Зимові, 12 січня, а в нас снігу немає і мороз мінус 5. <laughs> Хоча, я думаю, вже мінус 4, зараз мінус 3, а там уже й плюсова піде. Земля трошки прикрилася білою ковдрою, тільки з морозу, не сніг. А ця он шукає водичку в камері. А водичка, мабуть, замерзлась. Да, розмовляють.
Так уже хочеться попрацювати, побігати, чимось позайматися в садочку. Набридло вже в будиночку сидіть, хоча у матусі я питала: мати, на городі вже хочеш попрацювати? Ні, чітко так навідріз відповіла, я була здивована. Кожного року вона нудилася взимку, ходила і весь час говорила: та коли ж ця весна? Та як уже набридло в хаті бути і під телевізором сидіти. Так, таке було також. А в цьому році вона вперше сказала: не хочу літа і не хочу городів, і нічого не хочу. Стомилася жіночка, спека, і запитала, що саме не хочеться влітку. Найбільше їй набридло поливання. Поливати кожного дня, бувало й 2 рази на день, щоб щось росло. Город посадиш, але так за ним потрібно доглядати. Ще й пам'ятаєте цю білокрилку, як ми боролися. День і ночі її обробляли, що ми тільки не колотили, а воно нічого не допомагає. Ну і, звісно, людина просто сильно засмутилася. Тому я чекаю, буду батькам допомагати, як зможу. От. Будемо з вами працювати на повну катушку, як говорять. Ну що, тут уже я бачу не дуже вже і гарно, тому що треба було раніше мені встати. Бо як тільки таточко прийшов, я вийшла, тут краса, але ж ми поки посиділи, походили з ним, уже все потануло, почало розігрівати сонечко гілочки, і вже іній, кришталики ці все менше і менше. Там у мене відеоролик не змонтований, як таточко приходив в гості, і ми ходили, робили огляд садочку. Так, снігу не було, вже почало тепліти. Різко після снігу сніг потанув, і ми зробили таку прогулянку. Він прийшов в гості, говорить, мені лікар сказав, що потрібно ножками ходити. І так як він нікуди далеченько не хотів прогулятися, він прийшов і разом зі мною потоптався на своїх ножках. Роздивилися ми все. Ну, татко або спокійно ходить, роздивляється, гуляє, або щось гуморить. Іншого в нас не буває. Тому постараюся на завтра змонтувати і покажу, як ми з татком гуляли тут. Я дивлюся, і на яблуньки вже сніжок потонув. А що це? А, це листочок. А я думала, що воно відломилося.
Такі ось брунючки плодові. Тут яблучка будуть висіти. Ви уявляєте, скільки яблук нацепляється. Ну, звісно, вони осипляться і завжди під яблунькою маленькими зеленими яблучками все покрито, тому що очищається, залишає ті, що й потрібно, а все інше, ой, я дивлюся, і у сусіда парує парканчик. Отака у нас, друзі, гола клумба. Також прибирала все, зроблю відео, покажу, що я тут розповідала про кожну квіточку з оцим кущиком, що робити, що трава там заросла. Ну, це вже буде далі туди. А сьогодні ось тільки на магонію помилуємося. Красунечка. В неї листя таке, як візерункове. Де? І по краям покрило морозцем. І наскільки красиво! Ой! І там же цвіточні бруньки серединки он. Та ні, воно не вимерзне. Отака вона красуня, хоч і гостра, не підійдеш, не підберешся до неї. А все одно дивишся якось, нібито туман стоїть вдалечині, чи то сонечко так засвітило, який там туман. Ну, хоча тане все одно. Ну що, трояндочки, ви скинете листя нарешті чи ні? Мені вас обрізати, обробляти, мені оце потрібно, це листя. Я дивлюся, люди підходять, кожен листочок обривають, друзі, і троянд багато, і вони такі отумнички, не ліняться, час є, і обривають, щоб стояли голі пагони. Ну, я точно таким не займатимуся, <laughs> бо я впаду тут, не захочу ні клумб, ні квіточок, нічого, якщо ще буду проти природи йти. От якщо їм так хочеться, то нехай висить листя. Ось уже немає, дивіться, осипалось повністю. І вишкребли, все повишкребав. Рододендрон. <laughs> Оце він завжди так, синоптик наш. Як тільки прохолодно, він листячко своє скручує. Буває ще сильніше, аж в трубочку отак скрутить і повністю наклоняє до стовбура своє листячко. Тільки сонечко розігріє, листя розкручується і підіймається. Ой, я не буду чіпати, друзі. Воно, бачите, туди-сюди саме двигається. Ця рослинка у нас жива. Пташечки не прилітають, не їдять. Це також в попередніх роликах я вам покажу, як я сипала, розповіла вам все про шишечку, але що і як було тут, я пізніше покажу. Все, мої хороші, гарного вам дня, сонечка побільше, теплих діньочків ще.
Ну, щоб всіх було так, як вони хочуть. А в нас поки що морозець 12 січня. Завтра хто його зна, можливо, знову піде дощик і тепло. Це потрібно так коротеньке відео зробити в день і показати справжню погоду. Ну, якщо я не встигаю ролики свої робити складні і не своєчасно в мене виходить, ну, я думаю, все одно цікаво. Якщо навіть на декілька днів запізнюсь, то люди знають, і все гаразд. Таке сонечко, де воно там заховало? Широке, дике, широчезне. Ану, визначить камера. Визначила, ну, якісь там розводи веселки. І сині, і зелені, де й блакитне, що там тільки нема. Цікаве сонечко. Ну, то від морозу воно таке різнокольорове. Піду зараз швиденько змонтую цей коротесенький ролик і виставлю вам. Ну, звісно, це вже буде, мабуть, в обід. От. І до завтра, мої хороші. Пока-пока.